Доброго дня. Пані Євгенія, чи могли б ви нам трошки детальніше розповісти про суть цієї справи і все ж таки, чому стався конфлікт між забудовником та громадою?
Я б не називала це конфліктом, я б називала це дискусією, в якій наразі, ну, немає. Справа в тому, що справді забудовник планує забудувати не лише територію колишнього заводу, але і територію біля Юрка, набагато більша ділянка. І це масштабна забудова у Старому Подолі. У громади міста Києва є дуже багато. Це питання навантаження на інфраструктуру. Ми знаємо, які дороги на Подолі, в якому вони стані, і вони вже стоять. Питання до комунікації. Підтримуватиме, ну, навіть елементарну каналізацію. Що буде із старим Подолом? Також виникають питання щодо необхідності, ну, практично планується побудувати місто в місті. Це величезний квартал. Питання до його доступності. Що навіть у мене в ефірі були представники забудовника, і вони говорять про те, що територія публічних просторів буде відкрита, інша територія буде з обмеженим доступу. Тобто це буде іще один житловий квартал за парканом в центрі міста. Також є питання, величезне питання доступності, тому що це абсолютно, ви сказали попередньо, що в травні 2020 року, пам'ятаємо, що цей час був для Києва і України, було змінено сотні, і, умовно кажучи, від такий зелений коридор для того, щоб на цій території, і, наскільки я знаю, охорони культурної спадщини зараз за те, щоб міняти ці нові підвищення рівень висотності на Подолі. Тобто дуже багато конфліктів. Це дискусія, що це ведеться, да, а не звичайно, транспорт починає будувати. Але вчора, як представниці громадської ради Подільського району, про те, на жаль, ця дискусія ведеться часто не в такій справедливій площині, намагається зробити результати обговорень і провести їх так, щоб громада, наприклад, в робочий час, звичайно, люди працюють і не можуть брати участь у таких.
Питання забудови території заводу Ріхерта і території біля гори Юрковиця дуже складне. Там дуже багато складових. Це така складова, як навантаження на інфраструктуру, навантаження на дороги, розбудова соціальної інфраструктури. Уже відомо, що забудовник не планує, наприклад, будувати нову школу. Він планує оцих всіх людей, кількість яку не називає, але забудова справді дуже велика. Тобто потім питання про те, чи витримають системи Старого Подолу, наприклад, каналізація. Питання до необхідності в цілому такої глобальної забудови з такою висотністю. І ще раз скажу, що, на жаль, в травні 2022 року в таку дуже гостру фазу війни була змінена відповідна документація і дозволена набагато вища висотність забудови Старого Подолу. Зараз ведеться дискусія, забудовник до цієї дискусії готовий. Наразі говорила з представниками забудовниками в своєму ефірі, вони не готові до того, щоб знижувати висотність. Зараз це там максимум 36 метрів, але все одно громаду це не влаштовує. Але я вірю в те, що можуть бути переговори, і ці всі зауваження будуть враховані.
Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, а чим можна, хто може зупинити забудовника? Власне кажучи, висотність забудови Києва, вона ж обмежена. Ну, я там не пам'ятаю, на даний момент, здається, по 25 поверхів. Я розумію, що для Подолу це все одно занадто, зокрема для старого Подолу, історичної частини. Але ж мають бути там певні документи чи можливі, не знаю, рішення Верховної Ради, тому що Подол – це, в принципі, історична територія, зокрема його стара забудова. Чи може це зупинити що ще? Наприклад, прийняття плану міста, розвитку міста. Як можна повпливати на забудовника, скажімо, окрім уже взагалі правоохоронних органів? Хоча я розумію, що, скоріш за все, тобто там все зроблено легально.
По-перше, я вірю в киян, я вірю в силу громади і в її супротив. Я вважаю, що громада міста Києва, особливо подоляни, які живуть, да, саме в Старому Подолі, вони мають висловитись вже категорично, висловити усі свої застереження, поставити всі свої питання. І тоді, коли питання будуть зняті, можна взагалі говорити про те, що починати там якісь роботи. Також я сподіваюся на активну позицію Департаменту охорони культурної спадщини, і я бачу цю взаємодію, тому що я як депутатка декілька місяців тому написала на нову директорку пану пані Марину Соловйову звернення, лист з проханням відмінити нові норми забудови Старого Подолу. І я знаю, що така як експертна консультаційна рада, вона підтримала якраз цю ідею, цю пропозицію. І я чекаю на рішучі дії. Ну, сподіваюся, я не знаю, чи варто, але на якусь політичну активну позицію міського голови, тому що саме міська влада повинна визначати взагалі, яким чином розвивається місто. Поки що я бачу таку мовчазну підтримку мера, і я не бачу, щоб він підтримав громаду. Він дуже активно підтримує нас, забудовників, не бачу, щоб він підтримував громаду. Ну і, звичайно, якщо далі буде відбуватися те, що відбувається, на жаль, прикро дуже, вчора дізналася про те, що намагаються зламати громадську раду при РДА Подільського району, підробити матеріали голосування і так далі. Якщо не буде активної позиції міста, то я дуже сподіваюся на те, що втрутиться держава.
Пані Євгенія, дуже дякуємо вам за те, що розповіли про ситуацію, зокрема з забудовою Подолу. З нами, нагадаю, була Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу».